Любі українці, цей день настав. І я нарешті готовий оголосити правила цього конкурсу.
Готовий і можеш, але не сьогодні. Конкурс називається «Хто я?». Перед вами дві картини. В кожній є отвір. По одному учаснику з кожної команди підходите сюди. Ми вас заводимо за цю картину. Вашу таку голівоньку розумну вставляємо разом з гарнітуркою в цей отвір. І після цього ви намагаєтесь дізнатися, хто ж ви такі. Ви можете ставити своїй команді будь-які запитання. Команда відповідає тільки так або ні. Підказувати заборонено, інакше я просто тако виведу з залу. <laughs> На цей конкурс команд є по дев'яносто секунд. І ми починаємо з твого дозволу, Богдане. Дякую, що допоміг мені <laughs> розказувати.
Я ж просто казав, що я вивчив правила. Я, я хоча б їх проговорив про себе.
Я викликаю на цю прекрасну сцену отого, який стоїть біля капітана і постійно мені тако очима стріляє, тако цьомки шле.
Ой, не було цього, блін.
І вже трошечки поранив моє серце. Ваші оплески, Влад Шевченко.
Давай.
Давай, Владик.
Влад!
Давай, чемпіон!
Влад! Влад!
Я в тебе вірю. Все вийде. Давай.
Влад! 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 Влад!
Леся.
Everybody!
Ходи зі мною. Ходи зі мною, Влад. Ти зараз побачиш чорну діру шоу-бізнесу.
Угу. Як і завжди, в принципі.
Давай, тако разом з гарнітуркою, легесенько, тако, тако щупчиком давай.
Зрозумів.
Готові?
Готові, давай вже.
Поїхали!
А, так. А, тихо, тихо, тихо! Я існуючий персонаж чи ні?
Так! Так.
Так, а, я чоловік чи жінка? Чо, чоловік?
Чоловік! Ой, так,
Чол, чоловік, так.
Тихо, тихо.
так!
Я українець.
Ні.
Ні.
А, я, а, значить, я американець.
Ні.
Я європеєць.
Так.
Так, я політик.
Так.
Так.
Ха-ха, все вам. А, так, а, Джонсон.
Так! Красавчик! Оце красавчик!
Легенда!
Мужики!
Нічого себе. Круто, круто.
Мужики!
Обалдеть, Влад!
Мужики!
Уявляєш?
Мужики!
Зараз, зараз хтось з вас піде.
Я ж казав! Ні, ну ти красавчик. Слухай, як смішно було, коли ти <laughs> там
Хтось з вас піде.
Як ти так?
опинився. Просто.
А, а, але це один в один, правда?
Хороший.
Тобі, тобі ж там комфортно було.
Мені дуже комфортно.
Хто піде з моєї команди?
Хто піде з твоєї команди?
Угу.
Хто ж піде з твоєї команди? Зараз я подумаю. А ти не хочеш піти?
Не, не за двері тільки,
Та розумію,
Просто піти з
а туди.
ладно.
команди.
А, якщо я вже тут став. Слухай, Даш, у мене є для тебе пропозиція.
Ай.
Ходімо зі мною.
Ні, ні. З іншої сторони.
Є
Ну, добре.
Дивись, пропозиція, власне, яка?
пропозиція піти з тобою за ширму.
Оп! А, да ні, ну стой, ти тут же, от тут же, тут же отак.
А, <laughs> я вже розійшлась.
Пропози... Дай, давай руку. Розійшлась? Заради мене?
Заради тебе.
О, господи, ну тоді ходімо.
Так швидко.
Так, ну ти знаєш, да, що робити?
Та йо-моє.
Гол, голівоньку сюди засовуєш.
Зараз тако відкриється ширма, а там Влад Шевченко.
Да?
Блін, бодь, так стрьомно.
Зручненько, не бійся, не бійся. Там нічого страшного немає. Все зручненько тобі.
<laughs> Окрім мого обличчя. Да, зручно, зручно, бодь.
Зручненько, плечики, ніжки, все, нормально.
Да.
Готові?
Так.
Готові.
Точно.
Так.
Поїхали.
Поїхали.
А я чоловік.
Ого! Вау!
Щось важке, да? Понятно. Чоловік?
Так.
Так.
А.
Живий, тобто він, типу, ще не вмер?
Е, ні. Ні.
Ні.
Що ні, йо-моє? Тобто він, він е, істота це якась.
Його нема.
Типу, він, він не, не існує в житті як людина.
Та ні. Так,
Це не
Так.
так.
людина.
Так.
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 А, це щось із мультика.
Так.
Так.
А, Шрек.
Ні.
Ні.
Е, так, він з українських мультиків.
Так.
Так.
А, з українських, блін, з українських? А що там, які там? А, Мавка? Ні.
Ні.
Нові якісь мультики чи старі?
Ну, чоловік.
Ч- А, блін, дурочка. Е, чоловік, е, принц якийсь.
Ні.
Е, блін, які там мультики українські? А, він співає в мультиках.
Ні.
Він... А що він там ще? Е, е, так, він, так, давай так, чоловік з українського мультика.
А прикинь? Це дуже складно. Так, так.
Так. Старе, старий мультик.
Так.
Так, так.
Е, так, це класно, але йо-моє. Е, а ви дивились цей мультик всі?
Ні.
Ні.
Так, ну що ні, дивились.
Він в кінотеатрах йшов, ні?
Я не дивилася.
В кінотеатрах.
Казка така є.
Казка. Е, а, ну да. Е, це, е, українське. Щось з колобком <laughs> зв'язано, я не знаю. Е, Червона шапочка, це все.
Ні.
Все, до побачення, sorry, ну такий.
Це добре, це дуже складно.
Це дуже складно, да.
Ну просто Борис Джонсон. Ну,
Стій, стій там, стій там, стій там.
А я, блін, мені геть цікаво, я навіть не знала, які питання.
Дуже правильно сказала. Український мультик, казка українська. Згадай, таке довге слово, він зі змієм отак
Ти як, ти як з книжки зійшла.
Блін, я б не, не, не вгадала би.
боровся такою булавою.
Блін, я геть не подумала. Е, це, я не знаю, Котигорошко.
Котигорошко.
Боже, Котигорошко!
Ну не вгадали. Це не...
Насправді ти молодець, ти
Ти молодець.
ти дуже молодець.
дійшла до української казки. Ти дуже правильно сказала, просто е,
Ага.
Молодець!
Давай я тебе проведу.
наразі згадати Котигорошка дуже важко.
Але, але це важко.
Ні, ти молодець, реально. Ти молодець.
Я навіть згадувала
Це важко, це правда важко, я
Не забувайте
українське щось.
розумію, важко.
українські казки. І всі бігом тако взяли і перечитали казку Котигорошко.
Пане суддя, ну тут же, в принципі, все зрозуміло, але я хочу проявити акт милосердя і за вираз обличчя Лесі накинути їм хоча б двісті гривень. Ну, бо реально, Леся дуже була здивована.
Хочете, накидайте, але це буде особиста позика. Панове тіктокери, отже, вердикт такий. Даші шансів не було. А от Влад, знаючи, як важко втримувати аудиторію, вгадав Бориса Джонсона за
Швиденько.
Це дуже легко.
двадцять секунд. Перемога чоловіків!
Ну, це, це набагато легше.
Лесь, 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 читай, чекаємо від тебе бонусів. Лесь, Лесечка.
У мене тут є класне бонусне, але я вам його не зачитаю.
Я і не сумнівався.
Читаю, яке попало.
Давай.
Скільки відсотків жінок вважають, що в юності вдягались занадто легковажно?
Давай так.
Занадто легковажно.
сорок п'ять відсотків. Знову половина.
А я думаю, що менше. Слухайте, я думаю, що десь двадцять вісім відсотків.
Але це багато.
Це дуже багато. Реально, яка дівчина скаже, да, я була в підлітковому віці дуже...
п'ятнадцять відсотків.
п'ятнадцять це мало, бо це п'ять
п'ятнадцять відсотків.
Ні.
відсотків.
п'ять і двадцять п'ять буде.
Пацани, двадцять три давайте.
п'ять двадцять п'ять.
Буде тридцять три і тринадцять.
двадцять три нормально.
двадцять три. Антон.
Угу, угу, угу.
Що, от як Антон скаже? двадцять три. двадцять три.
двадцять три.
двадцять три.
Ми готові дати відповідь.
Все, двадцять три.
Давайте.
двадцять три.
Дякую, увага на екран.
двадцять... А це не відповідь поки. Я просто кажу двадцять три.
Так тобі ж не двадцять три.
А мені вже не двадцять три. І тобі не двадцять три. Тобі двадцять два.
Диви, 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 підлабузник.
Але, Лесь, не забувай плюс плюс-мінус десять.
<laughs> Скільки відсотків? Скільки відсотків?
Як то кажуть, розумієш?
Ха-ха, ну ти, звісно.
Так, ну добре. Та ні, двадцять три відсотки ми вважаємо.
двадцять три відсотки, увага на екран.
Так. А, або сюди.
Ну, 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 ну. О!
Мужики! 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 Мужики!
Поки все правильно.
Е, пане суддя, якщо зараз в нас і в них по п'ять тисяч гривень, що ви скажете?
Я скажу, що у вас і в них по п'ять тисяч гривень. Нічия! А тепер, мужики, дівчата, можете покричати.
Чисто бонусними взяли. Чисто бонусними.
Давайте,
Нічия,
Ні, ні, одне буде.
дівчата, ми можемо.
нічия. Зараз, от зараз вже потрібно,
Так,
Ні, одне, одне, одне.
вже ніякого жеста доброї волі.
нажать. Ні.
Я не буду повторювати слово на букву «С», ви ж самі розумієте.
Ні.
Тільки виграти, тільки виграти. Ніякої дружби, ніякого жеста доброї волі. Зараз ми вже е, серйозно починаємо грати.
Давайте ось так, ось так.
Все, що, все, що Леся сказала, правильно.
Три, два, один.
І...